Вночі росіяни поцілили у триповерховий житловий будинок у Слов'янську. Внаслідок обстрілу обвалився під'їзд. Наразі на місці працюють рятувальники. Ударною хвилею пошкоджено сусідні будинки.
За інформацією сусідів, щонайменше троє людей зараз, ну, йдуть пошукові роботи, Де Ес Ен Ес їх проводить, тому шукаємо тіла, але, можливо, їх буде і більше.
Вранці окупанти зруйнували четверту та дев'яту міські школи. Руйнувань зазнали й багатоквартирні будинки поблизу. У приватному секторі Слов'янська місцеві жителі самотужки латають дах будинку. Допомагають пенсіонерці дев'яностодворічній Марії Рубан.
Воно скинуло мене, я кинуло на пол, обсипало з вікна і кинуло на пол мене. І я там не знаю, скільки лежала, я потеряла сознання. Одна в хаті, ніде нікого нема, ніхто мені нічого не поможе.
На вулиці приватного сектору є повністю зруйновані будинки та вирви від снарядів.
Третья война, дет, детство война, четырнадцать война и опять война.
У Краматорську російські окупанти зруйнували психіатричну лікарню. Ракета влучила на будівлю медзакладу, зруйновано частину корпусу. В іншій частині вибиті двері та вікна з шибками. З Мар'їнки екіпаж поліції «Білий Янгол» вивіз поранених внаслідок російських обстрілів чоловіка та жінку. Їх направили до медзакладу. В деякі райони Мар'їнської громади через масовані обстріли росіян білі янголи змогли дістатися тільки надвечір. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.